Ну що, підписники, як вам Славутка? Як спойлер? Вирісовується потрошку, поки так накидав. Я думаю, що лошадей 30 добавиться точно, чисто за одного спойлера. Так, ну що, люди добрі, столкнувся з тим, що, звісно, фінансова частина починає про себе давати збой. І хто хоче мені допомогти в дріфті, їхати фінансово, фінансово, тому що вложення йдуть капітальні, а часу мало. До кінця следующего місяця, то есть машина должна виїхати і участвовать на соревнованиях. Проблеми трошки з фінансами, так що якщо хтось хоче допомогти мені построїти цей український болід Славуту V8, прошу скидувати на карточку там. І це буде невеличкий внесок для нашої української автомашини, на якої буде їхати дід Руслан. Так що чекаю на вашу підтримку.